Мої всі підписники вже знають, що я дуже люблю каву. Я вирішила підготуватися до дня кави з корицею. Це вже традиція в іспанською мовою jueves, а українською мовою в четвер. Тому замовила каву. двадцять п'ять Coffee Roasters – це виробник свіжообсмаженої кави. Завітавши на сайт або сторінку Instagram, посилання обов'язково залишу в описі до цього відео, ви точно знайдете ідеальну каву для себе, також є чай, кава без кофеїну та різні кавові аксесуари. Менеджер завжди на зв'язку та допоможе у вирішенні будь-якого питання. Я обрала дві різні кави, одна з лінійки Тафлер з гірчинкою, а інша з Кенії, вона трішки з кислинкою. двадцять п'ять Coffee Roasters мають безкоштовну доставку до країн Є С при замовленні продукції від вісімнадцяти євро або безкоштовна доставка по Україні від трьохсот п'ятдесяти гривень. Ми вже спілкувалися з вами з приводу реклами. Я розповідала, що я буду рекламувати тільки те, що сама спробую і що дійсно буде смачно. Тому вирішила, що каву я люблю і каву я спробую. Якщо вона смачна, обов'язково вам скажу. І це відео, якщо ви бачите, це вже після того, як я її скуштувала. І вона мені сподобалась як результат. Взагалі за період ведення блогу, що тільки не пропонували на рекламу і сайт, я вже розповідала також про це, типу AliExpress, але іспанський, і психологів українських, але я не хочу цього робити, я думаю, що моїй аудиторії буде це не дуже цікаво. А що стосується цієї кави, можна отримати замовлення як в Україні, так і в країнах Є С. Коли я відкрила коробку, перше, що відчула, нереальний аромат від кави з Кенії. Тому я скуштувала сьогодні саме її, а в четвер буду куштувати каву з лінійки Тафлер. Коли спілкувалися з менеджером, я сказала, що мені потрібна кава для того, щоб заварювати її в чашці, ну або в турці, тому в мене саме для турки кава. А найприємніше, з моїм промокодом SPAIN, обов'язково продублюю на екрані та в описі до цього відео, діє знижка двадцять відсотків на всю мелену та зернову каву, крім комбо, дегустаційних та акційних наборів.